Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як мені вдалося замінити шини на цьому пікапі. Розкажу невеличку передісторію. Ось купував я автомобіль з отакими тюнінгованими дисками. Вони ширші за стандартні, тобто в них ширина 12,5 дюймів і діаметр 20 дюймів. І на них йшла, тобто це фірмові диски Fuel, і на них йшла така сама резина Fuel Gripper MT резина. От. Вона була така вже значно зношена, але все-таки на ній ще можна було їздити. І вона мені не подобалася з кількох причин. Ну, перше і головне — це розхід пального. Тобто на тій резині розхід виходить 14-15 літрів. І також комфорт їзди. Якщо їдеш до сотні, ще прийнятно, більше 100 вона дуже сильно знижує ходові якості. Ну а також вона не дуже добре тримає дорогу на снігу і на дощі. Машина починає ковзати, колеса прокручуються. От можна бачити навіть, як я заїжджаю на свою площадку, у мене тут така гірка, важкувато заїжджати, бачите, от подряпане вся оця бруківка. Це тому, що постійно ковзалися ті колеса. І довго я не міг придбати, тому що в Україні немає взагалі такої резини. Придбати її в США, там де я планував, дуже дорого, просто нереально дорого. Щоб розуміти, комплект резини коштує 2000 баксів. Пішов морда. Що тут? Дивіться, яка морда. Так. Відволокла морда. Значить, дуже дорого в США, а 2000 баксів, а щоб їх сюди привезти, треба сплатити податки, доставку, і це взагалі космос вийде. І от все-таки я відшукав резину в Китаї на Alibaba. Так от, але купив я не таку резину. У мене було 35, 12,5 на R20 МТ. А я підібрав резину 33 дюйми на 12,5 на R20. Тобто по ширині вона така сама, але оцей профіль в неї 33. От, тобто 33 це разом. Весь диск він менший. Ну, виходить в діаметрі шина разом з диском менша аж на 5 сантиметрів. От.
І це значно впливає на ходові якості. За рахунок того, що менше, вона наближається по діаметру, ну, максимально наближається, все-таки все ще більше, але наближається до стандартної шини цього F-150. І, відповідно, одразу знижується розхід пального. От на цих шинах я вже показав, і зараз я включу, теж покажу, знизився розхід аж на 1,5 літра. Це дуже суттєво. А також підвищився комфорт і щеплення з дорогою. Більше от в мене немає такого ковзання. Я спокійно заїжджаю сюди на цій шині. Вона просто міцнюще тримає, жодного там навіть натяку на прокрут немає. А також ще нюанс, от ці шини, вони м'якіші. От в тих шинах, коли їдеш, ти реально як ніби вони якісь кам'яні, я не знаю, бух-бух-бух котиться. От, а ці м'якенькі, ну, навіть може занадто м'якенькі, бо автівка стала от яка, як, я не знаю, як на сметані якась така вся хух-хух-хух, така от м'яка. Так, зараз треба зробити маніпуляцію. От, завжди от на шиномонтажі мені поміняли, я вже навчений досвідом. Після шиномонтажу треба проїхатись якусь сотню чи дві кілометрів і обов'язково перевірити всі гайки. І саме тому я не закривав ці кришечки. Вже мав два рази такий досвід, що після заміни колеса на шиномонтажі у мене відкручувалось колесо, зривало шпильки, і це дуже така неприємна ситуація. Тому тепер я це обов'язково роблю. Без фанатізму, але їх треба перевірити. Чому так? Тому що автівка дуже важка, вони коли спускають колесо, немає можливості чи неможливо повністю дотягти. Воно вже здається, що воно вже на максимум, але воно ще може бовтатися. І після того, як проїдеш кілька кілометрів, воно розбовтується і може відкрутитись. Вже два рази таки, нагадаю, мав. От бачите, я підтягнув її реально. От, можливо, я вже це колесо і врятував від того, щоб воно відкрутилося, зірвало мені шпильку, а потім ще й спробую доїхати <clears throat> без колеса до місця призначення.
Також ці ковпачки я завжди сам відкручую перед шиномонтажем, тому що вже був теж неприємний досвід, коли оці от заглушки, вони пластикові, переплутав людину на шиномонтажі з болтом і намагалась викрутити, ну, просто повідривала їх, зіпсувавши таким чином ковпачок. А це $20 на eBay і плюс доставка 30 баксів, щоб замінити цей ковпачок. Все. А зараз покажу, як я випробовував ті шини. Розпаковуємо. От в такому стані шини прийшли з Китаю. Назва Comfoser CF1100. Всі шини дуже добрі, видно, що нові, не подряпані, нічого, є всі шипики. І є ось така цікава лейба CF1100 і зверніть увагу, індекс 114S. Тобто до 180 км, а не як зазвичай Q до 160. І це АТшна резина. Ось таке в неї є маркування. 33 на 12,5 на R20 LT. Все сезонне M плюс S. Тобто і багнюка, і сніг, і дощ, все. І відповідно і траса, комфортна їзда. Це дуже таке вдале поєднання. В Китаї мене запевнили, що це найкращі шини, що є такого плану. Розроблені вони за японською технологією. Ну, тепер давайте ж виїдемо на дорогу і протестуємо їх. Для початку хочу окремо показати, як же ж працювали мої старі шини фірмові Fuel Gripper. Ось дивіться, виїжджаю на шосе, розхід, бачите, мій середній 14,3, десь так завжди трималось, іноді до 14,5 піднімалось. І спробую розігнатись до 80 км на годину. Дивіться, от вони відчувають, як вони важко йдуть, і от який від них стоїть гул в салоні. Ось так. Доводиться значно тиснути на газ, щоб машина поїхала.
А тепер я одночасно виведу приборну панель і старих шин, і нових шин. І давайте ж порівняємо, як воно розганяється. Як бачимо, на старих шинах це дуже важко йде і зжере дуже значно більше бензину. А от на нових шинах все йде доволі так плавненько і набагато швидше, дивіться, воно розганяється за меншого споживання пального. Ну і дивіться, що на який середній розхід, тобто аж на 1,6 літра, ну це суттєво. А тепер дивіться, хочу показати, як вона йде з вантажем. Завантажив майже тонну газоблока в багажник і виїжджаю на ту саму дорогу, де я тестував, показував на старих шинах, на нових шинах, і ось так само з тонною вантажа. Як бачите, так важко, але не настільки важко, як це було їхати просто на старих шинах без жодного вантажу. Ось він позаду мене лежить газоблок в багажнику. Майже тонна газоблоку. Ну і наостанок, як же не протестувати бездоріжжя. Виїжджаю на те саме поле, де не проїдуть звичайні автомобілі, щойно перепахане. Там було зібрано вже врожай жита, там такі борозди від комбайна залишились, що не так просто. Але цим шинам, ну, то взагалі до балди. Ну, те, що автомобіль так кидає по цих канавах і рвах, ну, це нормально. А їде спокійно, як навіть по звичайному асфальту. От такі от доволі добрі шини, і я ними дуже задоволений. В тому числі і комфортом по шосе на великій швидкості. На цьому все. Якщо комусь цікаво, як саме я підбирав, щоб підібрати по ходових характеристиках іншого розміру шину, пишіть в коментарях, я зроблю на це окреме відео. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись і поставити лайк. І напишіть в коментарях, які у вас на автомобілі шини, і чи мали ви такі проблеми, от як я, що неможливо шину придбати в Україні. На цьому дякую. Всім пока.